Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Захисник із Золочівського району отримав орден «За мужність» другого ступеня від Президента України. Загинув Михайло Мирославович Гонтарик із села Бордуляки Золочівського району. В районі виконання бойових завдань загинув солдат Івануса Тарас Степанович. Автомобіль наїхав пішохода, який сидів на проїжджій частині. На Золочівщині у ставку виявили тіло дитини. На околиці Золочева зіткнулося три автомобілі, четверо постраждалих. Загинув наш земляк, старший сержант Тарас Володимирович Волянюк. У Буську відзначили День молоді, побажання з нагоди свята. Внаслідок Д Т П загинув водій легковика. Горів одноповерховий житловий будинок. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до пункту управління другого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади нагородив нашого земляка з Золочівського району орденом «За мужність» другого ступеня. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Відзнаку отримав Петро Василів, уродженець села Колтів. Він служить у лавах вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади та гідно виконує бойові завдання на захист України. У дві тисячі двадцять четвертому році Петро Василів уже був удостоєний ордена «За мужність» третього ступеня. Нова нагорода стала свідченням його незламності, мужності та відданості військовій присязі. Вітаємо Петра Васильєва з високою державною нагородою та дякуємо за все, що він робить для нашої держави. Бажаємо міцного здоров'я, сил та перемоги. Додому на щиті повернувся загиблий захисник Михайло Мирославович Гонтарик із села Бордуляки Золочівського району.
Він був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення. У лютому дві тисячі двадцять третього року Михайло Мирославович став до лав Збройних сил України, склав присягу на вірність українському народові та мужньо виконував бойові завдання з оборони нашої держави. дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час стрілецького бою в Покровському районі на Донеччині ворожа куля обірвала життя нашого земляка. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, що дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання бойових завдань загинув солдат Івануса Тарас Степанович, житель села Піски Золочівського району.
Він працював у Бродівській лікарні ветеринарної медицини, а у дві тисячі двадцять четвертому році став до лав Збройних сил України. З честю та гідністю виконував свій обов'язок, віддано боронив Україну і віддав за неї своє життя. У Бродах та селі Піски Золочівського району попрощалися з воїном Тарасом Іванусею.
У день Великого свята Успіння Пресвятої Богородиці, п'ятнадцятого серпня, громада Бродів навколішки зустрічала траурний кортеж із тілом загиблого воїна Тараса Івануси. Біля алеї героїв люди схиляли голови в мовчазній молитві, проводжаючи солдата у його останню дорогу. Траурна процесія простягнулася вулицями міста і рушила до рідного села Піски. Тут земляки зустрічали свого героя у вишиванках із державними прапорами та живими квітами, устеляючи ними його шлях. шістнадцятого серпня у храмі святих апостолів Петра і Павла, де роками служить його батько, отець Степан, лунали похоронні дзвони. Чин похорону очолив архієрей Православної церкви України, митрополит Львівський Макарій. Тарас Степанович Івануса загинув на Харківському напрямку, захищаючи Україну. Він був єдиним сином священника. Поховали воїна на алеї почесних поховань у Бродах, поруч із найкращими синами України. Світла пам'ять і вічна слава герою Тарасу Іванусі. Його ім'я житиме серед тих, хто віддав життя за свободу свого народу.
У Золочівському районі автомобіль наїхав на пішохода. Чоловік загинув. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну військову адміністрацію. дев'ятого серпня близько двадцять другої десять поблизу села Яблунівка, Буська територіальна громада, Золочівський район, сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, мешканець села Яблунівка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, керуючи автомобілем Ford Focus, здійснив наїзд на пішохода, жителя міста Буськ тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, який сидів на дорожньому покритті. Внаслідок отриманих травм пішохід загинув на місці події. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Білий Камінь Золочівського району на вулиці Зелена у ставку, що знаходиться на території приватного домогосподарства, виявили тіло дитини дві тисячі двадцять першого року народження без ознак життя. Обставини трагедії встановлюються правоохоронцями. Щирі співчуття рідним. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого серпня близько сімнадцятої десять у Золочеві на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. двадцятидворічний водій Kia Sportage із Полтавщини зіткнувся з автомобілями Peugeot триста вісім та Ford Ranger. Унаслідок аварії травмувалися водії Kia та Peugeot, а також двоє пасажирок, серед них дев'ятирічна дівчинка із Золочева. Постраждалих доставили до лікарень. Слідчі відкрили кримінальне впровадження. Водієві загрожує до трьох років обмеження волі та позбавлення права керувати авто. Закликаємо водіїв бути уважними за кермом, дотримуватися швидкісного режиму та правил дорожнього руху.
З глибоким сумом повідомляємо, що в боротьбі за мир і незалежність України загинув наш земляк, старший сержант Тарас Володимирович Волянюк.
У березні дві тисячі двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, він добровільно став на захист батьківщини, вступивши до лав Збройних сил України. На передовій ніс службу як командир відділення стрілецького взводу, сумлінно виконуючи свій військовий обов'язок. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоекономічне Донецької області Тарас Володимирович отримав смертельне поранення, завдане ворожим еф пі ві-дроном. Тепер йому назавжди сорок вісім років. Він залишиться у нашій пам'яті мужнім воїном, справжнім патріотом та прикладом відданості своїй країні. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
дванадцятого серпня у Буську відзначили Міжнародний день молоді. З цієї нагоди у затишному міському сквері на площі Ринок відбувся безкоштовний показ українського фільму «Просто неба».
Сьогодні, дванадцятого серпня, Надбужанська громада доєднується до святкування Міжнародного дня молоді. Цьогоріч День молоді ми святкуємо з цілим світом, з Європою. Здавалося би, нам не до святкування, адже сьогодні молодь воює, сьогодні молодь захищає східні кордони нашої держави, сьогодні молодь волонтерить, сьогодні молодь вчиться, працює багато для того, аби наша Україна залишалася незалежною і вільною. Але попри все, ми продовжуємо жити. І саме тому Буська міська територіальна громада потурбувалася про те, аби сьогоднішній день приніс трошечки радості, трошки багато приємних відчуттів для наших молодих надбужанців. І сьогодні ми пропонуємо переглянути гарний, веселий фільм про львівських батярів. Дякуємо нашій молоді, незламній молоді. І пам'ятайте, що за вами майбутнє нашої держави України. Дякуємо, що ви у нас є і залишаєтесь в Україні. Що хочете побажати нашій українській молоді?
Я бажаю перемоги.
А я бажаю е, гарного нового навчального року.
Нашій молоді жити в процвітаючій, мирній, вільній і щасливій країні. Слава Україні!
Дякуємо військовим за те, що вони нас охороняють.
дев'ятого серпня близько чотирнадцятої двадцять на автодорозі М нуль шість Київ-Чоп неподалік села Дубина, Заболотівська територіальна громада, Золочівський район, сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну військову адміністрацію.
За попередніми даними, мешканець Києва тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, керуючи автомобілем Kia Cerato, під час маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем B M W сімсот тридцять під керуванням жителя міста Чугуїв Харківської області тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. У результаті зіткнення водій Kia Cerato загинув на місці. Водія B M W сімсот тридцять з травмами госпіталізували до Бродівської міської лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини аварії.
дев'ятого серпня о п'ятнадцятій п'ятдесят два до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Орихівчик на вулиці Кутова, дванадцять у Золочівському районі. Загоряння виникло в одноповерховому житловому будинку. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Вогонь охопив дах на площі шістдесят квадратних метрів та дерев'яне перекриття, також на площі шістдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям пожежників вдалося врятувати дві будівлі. Пожежу локалізували о шістнадцятій сорок п'ять та повністю ліквідували о сімнадцятій п'ятдесят сім. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!